Разом ми сильні. У Надвірні завершився щорічний відкритий зимовий чемпіонат з мініфутболу Надвірнянського району сезону дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього років на підтримку Зе Ес У. Участь у змаганнях взяло шістнадцять команд, а це футболісти Надвірнянської та сусідніх громад. Чемпіонат поділили на дві групи – золоту та срібну, де за результатами матчів визначились переможці. Чемпіоном золотої ліги стала команда «Бескид» місто Надвірна, друге місце у Еф Ка «Лукавець» село Гвізд, третє Еф Ка «Надвірна». Чемпіоном срібної ліги став футбольний клуб «Підгір'я» Назавизів. Срібним призером Еф Ка «Волосів». Третє місце забронювали за собою Еф Ка «Стара Гора» Стримба. Фіналістів та переможців привітав міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович.
А нинішній турнір символізує, що Надвірнянщина завжди славилася гарним рівнем міні-футболу. І в цей день я хочу привітати всіх учасників Золотої срібної ліги і хочу привітати всіх учасників і призерів Срібної ліги, які представляли на, на високому належному рівні команди своїх старостинських округів з нашої громади, з сусідніх громад. І хочу привітати команду за перше місце команду Підгір'я з Низовизі. Давайте оплесками привітаємо. Також хотів би привітати команду Бескид з переможцем Золотої ліги. Давайте ми привітаємо Мирона Васильовича команду. Хочу подякувати всім наставникам, тренерам, бо футбол тримається на ентузіазмі. Хочу подякувати спонсорам, меценатам. Хочу подякувати всім, хто на протязі року тримає високу марку надвірнянського футболу. І всі готуємося до підсумкового турніру. І я думаю, що цей турнір буде переможним в цьому році і повернення наших хлопців живими, здоровими і обов'язково з перемогою. Слава Україні!
Також були визначені кращі нападники чемпіонату. У срібній лізі Валентин Туєшин, Еф Ка «Торонто», а кращий бомбардир золотої ліги Тарас Берчак, Еф Ка «Бескид». Команди чемпіонів та фіналістів нагородили грамотами, медалями та кубками.